Ранку остання прем'єра кіроградських лялькарів перемогла в номінації Найкраща постановка для дітей віком від 3 до 6 років на конкурсі. Про це ми сьогодні і поговоримо. До нас завітали в гості заслужена артиста України, режисер, постановник вистави Бука, власне, яка і здобула перемогу кіроградського академічного обласного ляльку театру ляльок Вікторія ставріняді Стагодюк і Евеліна. А, новопаш, новопашина, акторка, режисер, постановку також е, цієї вистави. Також сьогодні з нами в студії буде актор Максим Борисов. Ми вас вітаємо. Доброго, Доброго вас ранку. Добро Доброго. молодець, молодець, гарно і гарнос. вас, Вовчик. Також вітаємо. Ледь не забув про мене. Як про мене можна було забути? Доброго ранку. Сідайте, Доброго Максима, ранечко. сідайте Вовчику. Боже, яка краса! Я так розумію, ви, пане Вовчико, саме з цього спектаклю. <гум> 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 ви маєте рацію. <гум> пане Вовчико, а хто ж вас в'язав? Мабуть, якась бабуся, якась І <гум> Вовчика якось <кажу>, зв'язала. <гум> ні, ні, немає в нас бабусь, а мене в'язали. Дуже гарні жіночки. <світ> <світ> а якщо треба, познайомлю. <світ> <світ> ну, тепер ми точно розуміємо, чому ви отримали перемогу, <світ> тому що у вас такі талановиті актори. Розкажіть, будь ласка, взагалі про цю постановку, про сам конкурс і чи багато подібних колективів у нас Ну, треба сказати, що кожен сінтябрь проходять смотри конкурси або фестивалі. и драматических коллективов, и театров кукол. В этом году такой фестиваль проходил в Николаеве. Как я уже сказала, на большой сцене драматические театры показывались, а на малой сцене театры кукол. Вот на такой фестиваль мы приехали и представили две своих работы. Заочно, то есть видео спектакль, показывали новая работа режиссера Евгения Гемельфарба «Медведь-спасатель», а конкретно на сцене Николаевского театра «Кукол» мы сыграли свою новую постановку, премьерный спектакль Бука по пьесе Михаила Супонина. Mm -hmm. И... Неожиданно, неожиданно для самих себя, потому что мы с Эвелиной не, не, не да? профессиональные режиссеры. Просто большой театральный опыт у нас. И, конечно же, мы с любовью откислись к этому спектаклю. Вот. То неожиданно, конечно, мы получили дипломы. Была этот спектакль был оценен. И жюри фестиваля, и маленьким зрителям, и также актерами других театров, которые приехали на этот фестиваль. Была Тут серьезная конкуренция, я так разумею, да? Багато коллективов было? Да, было много коллективов. Мы, к сожалению, были уже в последний день конкурса, но с некоторыми актерами мы все-таки. Встретились, Это были театры, да, были театры из Белоруссии, и из России были театры, ну и. А утримали перемогу саму мы. А, нет, там просто там номинации. разные номинации были. У -у -у. Так вот наш спектакль победил именно в номинации как лучший э, интерактивный спектакль. Мы получили э, диплом этого фестиваля. Кстати, у него есть красивое имя. Homo Ludens, то есть человек играющий, да, стали лауре... лауреатами. Потом мы получили диплом в номинации как победители mm -hmm. за самый лучший интерактивный спектакль. И еще нужно сказать, что существует международный союз Унима. Унима, да. Это союз деятелей театров кукол. Так вот у нас в Украине это украинский центр. Унима, унима Украина. И вот уже после того, как мы приехали с фестиваля, в Киеве проходит расширенное заседание украинского центра под председательством народного артиста Украины Сергей Сергея Ефремова. Ефремова, да, где и определяют. Победителей, И вот мы получили еще диплом, саме від этого центра, Звучить, да, звучить як лучший спектакль для дітей від 3 до шести сезоні. Да. Тільки нагород бачите, як добре. А скажіть, будь ласка, О, взагалі ж я знаю, я була на ваших спектаклях, тобто у вас там є і дим, і сніг, і кульки, і все це бульки всі, різноманітні. Ви дивуєте глядачів як дорослих, так і маленьких. Все це везеться з собою на конкурс чи при. Ну, Обізадні якісь об ефекти, тобто... об все Скажіть, як в сучасних умовах а, вам вдається конкурувати з мультфільмами, з комп'ютерними іграми? От, як театр зараз виживає? Я знаю, що у вас, а, ну, я колись з дитини приходжу, то ну, багато глядачів, і діти, і дорослі приходять. Як ви людей до себе? Та, тому що таких, як я, там багато. Ми <с doit> всі талановиті. Мне кажется, что какие-то мультфильмы не были супер-пупер современные и в наш век технологий таких, мне кажется, что театр и кукол Это особый, вид да, особый вид искусства, потому что воспитание в нем непосредственно происходит маленького зрителя. Понимаете, начиная от культуры поведения и. Прививается какой-то эстетический да, вкус, да, да. какую ребенку? идею мы проводим в каждом спектакле э какие истины мы хотим привить детям для их понимания. Вот. Поэтому мне кажется, что без этого никогда не обойдётся. Але ж ви відслідковуєте там, хто зараз популярний серед дітей там. А, можливо, вовк вже не в моді, хоча такий казковий вовк. Як ти кажеш? Ні, я я просто реально дивлюся там, да, всякі лунтики, Смішарики і так далі. Можливо, вже варто переключатися чи, ну, такі серйозні, такі Щивов. А можно навпаки? А можно навпаки, Вартов? Нет, вы знаете, у нас, например, новогодние шоу-программы как раз и включают в себя вот участие таких популярных, героев. Любимых, да, популярных, да, героев. То есть на, на любой вкус. Вот. Ну а сказки из покон веков. Ну, в вот с кожным роком Герои, веков, да, да, где герои у нас такие самые обыкновенные, наши, наши украинские, русские герои, которые ближе ну, всего. Потому что ближе пьес, всего это наша драматургия. Угу. Да. Да. Береться, ну, ну то... діти, а взагалі діти як сприймають, як змінюються з кожним роком? Легше їм включатися в цей процес. Вони розуміють казки, вони розуміють цих героїв, вони розуміють характер, вони а, чи можливо дійсно там інтернет, телебачення якось дітей вже первихало, перекувало по-своєму? Ну, звісно, вліяння. времени э, оставляет свой отпечаток, но тем не менее э, наш зритель э, это не только э, дети, которые уже э, попали под влияние новых веяний, а и э, зритель маленький от трех э, лет начиная. Вот, поэтому я думаю, что они еще не искушены. Mm -hmm. Mm -hmm. okay. Максим, а ви у минулому КВНчик. Теж ми вас вітаємо. Да. Скажіть, будь yeah, ласка, якось у професії це відзначається у, у, у вашій Якось видно. Ну, ну, По вашому виходу явно зрозуміло, що ви десь там точно займалися КВН. Mm -hmm. Взагалі, mm -hmm. як вдається вам. А? Mm -hmm. Максим. Я взагалі вважаю, що актер має бути разнообразен. КВН це одна, так сказати, грань. То есть э, КВН учит чему? КВН учит юмору, вот, КВН учит э, не теряться. Самое главное, так же самое на сцене, потому как тем более, когда вот есть такие спектакли интерактивные, когда с детьми тет-а-тет, э, -а -тет, так сказать. Дети бывают разные, то есть кому-то нравится, кто-то веселится, кто-то начинает плакать, кто-то начинает что-то говорить, и надо это поддерживать. Вот у нас на спектакле когда-то мамы активно принимали участие в спектакле, дети сидели смотрели, как мамы общаются с героями, вот, и надо поддержать, поэтому же говорю, что Ковен – это еще одна грань. А, до речи, какие-то истории еще были? Ну так щоб дитина, можливо, щось цікаве сказала. Чи їх так багато, що вже і не задача курйозна ситуація? Кожен спектакль да? нов, нова курйозна ситуація. Я так розумію, спектакль пройшов. Ви ще на годинку залишаєтеся, обсміялися з того, як грали діти. Діти взагалі зараз легко йдуть на контакт, тобто вони самі є учасниками. Просто я знаю, що у вас, окрім того, що йде казка, ви завжди взаємодієте якось з дітками. Ну в цьому і є інтерактивність спектакля. У нас діти непосредственне приймають у спектаклі на протяженні всього спектакля за дістан. Вмісті з актерами. А скажіть, будь ласка, от чи треба було вам? От мрія є така збільшити приміщення? Тому що я бачила, у вас вже неймовірна кількість ляльок. Просто mm -hmm. ви б могли напевно на сцені зробити ну ну реально, таке шоу, таке шоу, якщо б всі можна було вивести mm -hmm. цю маленьку якщо площу. Якщо є. Мрія чи є якісь перспективи? Взагалі розглядалося десь питання про те, що обіщають обіщають реконструкцію. У нас даже є проект, у нас є ескізи. Конечно, очень красивый. Мы надеемся, что мы еще застанем да, да. <с> то время, дворец, когда Версальский это будет дворец реализовано. А до нового року готовитеся уже. Чище. У нас на сегодняшний день репетиция, наверное, третья репетиция нового спектакля Доктора Айболит. А, да, Айболит и бармалей. Поэтому мы до 23-24 у нас премьерные спектакли будут. Ми репетируємо этот спектакль. А вже одразу після прем'єри приступаємо к новогоднему спектаклю. Ми ще раз вітаємо вас з перемогою. Хотів подякувати, що ви до нас завітали. Окремо подякував Вовчику. Вовчик дай п'ять. Зараз <гум> <Saturday> Я підійду. Не вставай. Зараз я сам. мені. А, молодець! Давай, брат. До зустрічі в лівіковому театрі. До зустрічі. А ми зустрінемося через невеличку рекламну музичну паузу.